Ефір. Е, вітаю вас. Отже, е, у нас іде чергове представлення округів Українським фондом «Громадська думка». Е, сьогодні ми презентуємо такі округи: сто двадцять другий, сто двадцять перший, сто вісімнадцятий і сто двадцятий. Почнемо з сто вісімнадцятого по порядку. Значить, це в нас е, е, частина Личаківського, Пустомитівський район, е, місто Львів, Личаківський район. Значить, ну, стандартна наша репрезентативна вибірка, вісімсот чоловік, е, похибка не перевищує дві цілих три десятих відсотки. Е, перед вами є прес-релізи. Зрозуміло, що ми не тільки заради рейтингів робимо е, ці дослідження. Нас цікавлять в першу чергу проблеми е, і порівняння, скажімо, як сприймають люди, е, ставляться е, до проблем, які є в Україні. Е, на цьому окрузі, як і на інших, безробіття і створення е, нових робіч-, робочих місць е, сорок вісім відсотків, дороги сорок чотири відсотки, соціальна несправедливість тридцять вісім відсотків, боротьба зі злочинністю тридцять шість відсотків, охорона здоров'я, неефективність місцевої влади, високі тарифи, якість надання комунальних послуг, збереження позиції розвиток української мови, захист прав людини, громадянина. Ну, у вас є брошури, прес-релізи, ви можете подивитися, так чи інакше порівняти з іншими округами. Сідайте, будь ласка, проходьте і сідайте. Оцінюючи дії сьогоднішньої влади в Україні, більшість опитаних респондентів впевнені в тому, що становище в Україні в сфері демократії змінилося на гірше – шістдесят чотири відсотки. Чи, чи настане покращення життя м, після виборів дві тисячі дванадцятого року? Дві третини опитаних, тобто шістдесят сім відсотків, не вірять у покращення життя е, після виборів і, ну, відповідно, вони вважають, що шістдесят чотири відсотки вважали, вважають, що е, становище в Україні в сфері демократії змінилося на гірше. Ось на такому фоні в нас е, рейтинг партій, які будуть брати участь у виборах. Е, питання було сформульовано таким чином. Якби вибори до Верховної Ради України відбулись наступної неділі, то за яку партію ви б проголосували? Отже, ну теж, хоча є різні думки, Я хочу нагадати, що дослідження проводилось першого восьмого жовтня, вибірка вісімсот чоловік. Ну, такого катастрофічного падіння, як кажуть деякі дослідники, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» не відбулося, як воно так, тридцять чотири в даному випадку відсотки. Ну, і за різними округами в нас від тридцяти двох відсотків до тридцяти дев'яти рейтинг Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», тобто об'єднаної опозиції. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» двадцять цілих чотири десятих, політична партія «Удар» вісімнадцять цілих дві десятих, ну, «Наша Україна» три з половиною, «Україна вперед» два і сім, партія регіонів одна ціла три десятих. Якщо брати серед тих, хто візьме участь у виборах, ці цифри будуть виглядати таким чином. Ну, незначно, незначні зміни, але все ж таки. ВО «Батьківщина» тридцять шість, «Свобода» двадцять один, Партія регіонів один і дев'ять, «Наша Україна» три і дев'ять, політична партія «Удар» дев'ятнадцять і вісім, тобто майже двадцять, партія «Україна вперед» майже три відсотки. Ось. Ну, лідером антирейтингу є, як завжди, партія регіонів і комуністи. Щодо персоналій. Якби вибори до Верховної Ради України відбулись наступної неділі, то за кого з імовірних кандидатів у депутати ви б проголосували? Богдан Дубневич тридцять два і чотири, Юрій Михальчишин тридцять і два, Мандзюк Тарас, політична партія «Удар» Віталія Кличка п'ятнадцять цілих дві десятих. Ну, далі там йдуть незначні відсотки, я їх не буду зачитувати. Е, темпи зростання Тараса Мандзюка за рахунок все ж таки високого рейтингу і зростання рейтингу політичної партії «Удар» Віталія Кличка досить високий, п'ятнадцять цілих дві десятих, і він е, має тенденцію до зростання. Тобто на момент виборів ця цифра може сягати е, більше, ніж двадцять відсотків. Ну, за тими темпами зростання рейтингу цього кандидата, можливо, навіть більше. Тобто він складає досить серйозну конкуренцію тим лідерам, які на сьогоднішній день є в окрузі, і на фоні зростання партії «Удар» на загальноукраїнському рівні, ну, ці тенденції можуть посилюватись.
Що для вас буде визначальним при виборі депутата по вашому мажоритарному округу на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року? Е, конкретні дії кандидата в депутати сорок шість відсотків, підтримка політсили, за яку я голосував, п'ятнадцять відсотків, підтримка загальноукраїнського лідера від опозиції дев'ять відсотків, якісна цікава реклама цього кандидата в депутати в засобах масової інформації п'ять відсотків, інформація, отримана від зустрічі з кандидатом в депутати три цілих вісім десятих, підтримка родичів, друзів, знайомих три відсотки. Важко відповісти дванадцять і шість десятих. З цим округом ми подивилися. Ідемо далі, значить, округ номер сто двадцять. Це в нас Городоцький, Мостиський райони, частина Самбірського, місто, центр міста Городок. Ну, відповідно, тих вісімсот чоловік, віком старше вісімнадцяти років, похибка два і три, проводилось двадцять восьмого вересня, восьмого жовтня. Проблеми, які турбують найбільше, ну, ті ж самі, єдине, що відсоток більший, турбують проблеми безробіття і створення нових робочих місць п'ятдесят два і сім відсотка. Ось, це те, що відрізняє від попереднього округу. Ну, соціальна несправедливість, боротьба зі злочинністю, охорона здоров'я і от проблема ефективності розподілу використання місцевого бюджету. До речі, я хотів би звернути увагу, що ця позиція захист прав людини і громадянина, вона в нас постійно зростає, на окремих округах дає все більше і більше відсотків. Тому на це е, хотів би, щоб ви звернули увагу. Е, які фактори найбільше заважають успішному розвитку незалежної України? Відсутність справжніх патріотів у будівництві держави сорок, ну майже сорок відсотків, нераціональне використання державних коштів двадцять дев'ять відсотків, недовіра одне до одного і невміння боротися за свої права двадцять шість відсотків, боротьба між політичними силами двадцять три відсотки. Енергетична залежність України від інших держав п'ятнадцять відсотків. Як змінилася ситуація у вашому населеному пункті протягом останнього року? Швидше погіршилось сорок відсотків, погіршилось шістнадцять відсотків. Тобто п'ятдесят шість відсотків, більше половини, вважає, що ситуація за останній рік погіршилась.
Якому кандидату в депутати по вашому мажоритарному округу ви б надали перевагу? Ставленику опозиційної партії двадцять вісім відсотків, підзвітному громаді сімнадцять відсотків, проєвропейському тринадцять відсотків, націоналісту десять відсотків, реформатору вісім цілих дві десятих відсотка, представнику великого бізнесу Львівщини сім цілих три десятих. Якби вибори до Верховної Ради України відбулись наступної неділі, то за кого з кандидатів у депутати ви б проголосували? Ярослав Дубневич тридцять шість цілих сім десятих, Тетяна Чорновол двадцять п'ять цілих дві десятих, Тиндик Андрій дев'ять цілих вісім десятих, Білик Іван три цілих дві десятих. Ну, всі решта е, ну, в рамках статистичної похибки. Тут потрібно теж звернути увагу, що кандидат від удару має досить високий відсоток і має тенденцію до зростання. Е, якщо е, говорити про партії, якби вибори до Верховної Ради України відбулись наступної неділі, то за яку партію ви проголосували? Батьківщина тридцять два, Удар дев'ятнадцять, Свобода вісімнадцять, Наша Україна три, Україна вперед майже три відсотки. Е, Ну, потрібно звернути, що серед прихильників політичної партії «Удар» тридцять сім відсотків це молодь віком до тридцяти років. Свобода п'ятдесят вісім відсотків становить більш зрілі люди, тридцять один – шістдесят років. Батьківщина користується однаковою підтримкою серед усіх верств населення сто двадцятого виборчого округу. Ось питання, яке значення для вас під час голосування за політичну партію має те, хто саме очолює цю партію? п'ятдесят сім відсотків першочергове значення має все ж таки лідер партії, другорядне це п'ятнадцять відсотків, взагалі не має значення тринадцять відсотків. Тобто в нас орієнтовані на лідера партії. За яку партію на виборах до Верховної Ради ви б не проголосували за будь-яких обставин? Ну, партія регіонів сорок сім, Комуністична партія України тридцять відсотків. На останній шостій сторінці, сторінці зверніть увагу, якою мірою ви довіряєте таким національним політичним діячам. І традиційно Яценюк сорок дев'ять відсотків, Кличко майже сорок вісім відсотків, Гриценко майже сорок сім відсотків, Тимошенко сорок два відсотки, Тягнибок сорок сім відсотків. Найменше довіряють Януковичу, Литвину, Азарову. Це в нас сто двадцятий округ. Далі сто двадцять перший. Я прошу вибачення, я повинен... Ні, це не в мене.
Так. сто двадцять перший округ. Знову проблеми. Зверніть увагу, безробіття в це округ у нас включає Борислав, Дрогобич, Трускавець, Дрогобицький район. Теж вісімсот респондентів. Опитування з другого жовтня по дев'яте жовтня. Похибка плюс-мінус два і три відсотки. І тут же в Дрогобицькому окрузі безробіття і створення нових робочих місць п'ятдесят дев'ять відсотків. Турбує низька якість доріг п'ятдесят п'ять відсотків, боротьба зі злочинністю, корупцією сорок шість відсотків, соціальна несправедливість тридцять вісім відсотків, охорона здоров'я тридцять відсотків, високі тарифи двадцять вісім відсотків, неефективність місцевої влади двадцять шість відсотків. Але зверніть увагу, що перша п'ятірка, особливо перші три позиції, набагато більше, ніж в середньому по інших округах. Якого з наведених політичних принципів повинна насамперед дотримуватися політична партія, яку ви могли підтримати на виборах? Захист інтересів жителів того регіону, в якому ви живете, сорок один відсоток, відсоток. Захист інтересів працівників тієї національності, до якої ви належите, двадцять два відсотки. Захист інтересів тієї соціальної групи, до якої ви належите, п'ятнадцять відсотків. І захист ідеологічних принципів тільки всього, яких ви дотримуєтесь, тільки шість відсотків. Чого насамперед не вистачає існуючим в Україні політичним партіям? Вміння і бажання захищати інтереси простих людей двадцять шість відсотків. Наявність чіткої, чіткої позиції стосовно стратегії розвитку держави шістнадцять відсотків і незалежності від олігархів п'ятнадцять відсотків. Щодо е, е, рейтингу партій, е, питання звучало таким чином: якби вибори до Верховної Ради України відбулися наступної неділі, то за яку партію ви б проголосували? Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» тридцять шість відсотків, «Свобода» вісімнадцять відсотків, політична партія «Удар» двадцять відсотків, Україна вперед два і чотири десятих. Якщо взяти по персоналіях, лідером є Роман Ілик двадцять відсотків, найближчі його суперники Віктор Конц тринадцять і чотири десятих, Віктор Возняк одинадцять і п'ять десятих та Ігор Курус десять відсотків. Чи відбудуться фальсифікації голосів виборців під час виборів дві тисячі дванадцятого року?
Так, вісімдесят відсотків. До речі, потрібно зазначити, що якщо ми беремо персоналі, от тут ще є суттєвий відсоток теж представника партії «Удар» Олександр Старовойт майже шість відсотків. Є Курчик Тарас більше чотирьох, Лагодич більше трьох відсотків. Ну і основний конкурент Ілика, Конц Віктор, він стрімко набирає відсотки. Ну, там є активна виборча кампанія, він представлений на всіх видах там рекламної продукції. Темпи його, скажімо, зростання рейтингу дуже високі, і він може стати реальним конкурентом Роману Ілику на виборах двадцять восьмого жовтня цього року. І останнє питання, чи готові ви особисто брати участь в акціях протесту в разі виявлення фактів фальсифікації? Візьмуть участь двадцять чотири відсотки, не братиму участь за будь-яких обставин двадцять п'ять відсотків, і можу взяти е, участь залежно від того, наскільки масштабними будуть фальсифікації, теж двадцять п'ять відсотків. двадцять один відсоток не визначився з цього питання, тобто відповів, ну, відповідь важко відповісти. І округ сто двадцять два, теж дуже цікавий, проведення, проводилось дослідження двадцять шостого вересня, шостого жовтня. Це Жовківський і Яворівський райони, місто Яворів, центр. Похибка два і три. Теж високий відсоток безроб-, ну, проблема безробіття і створення робочих місць. Ну, тобто економічні проблеми мають досить високий відсоток, хоча, якщо взяти якість доріг, збереження позицій і розвиток української мови, боротьба з злочинністю, це на рівні двадцять п'ять відсотків. Щодо рейтингів партій, «Батьківщина» тридцять три, «Свобода» двадцять, «Удар» вісімнадцять, «Наша Україна» чотири і три. Ось. Не проголосують за комуністів і партію регіонів, відповідно, шістдесят два проти, ну, не проголосують за будь-яких умов за партію регіонів, двадцять не проголосують за Комуністичну партію України. Персоналії. Якби вибори до Верховної Ради України відбулись наступної неділі, то за кого з кандидатів у депутати ви б проголосували?
Тарас Козак тридцять п'ять відсотків, Пазиняк Василь двадцять п'ять відсотків, Самардак Ігор п'ять і шість десятих і далі несуттєві відсотки. Але я хотів би зазначити, що два місяці тому ми проводили аналогічне дослідження на цьому окрузі. Ось. Розрив між конкурентами, тобто між Козаком і Пазиняком, складав сорок відсотків. Відповідно, за місяць набирається, ну, так би мовити, розрив скоротився в чотири рази. З цього теж можна зробити висновок, що Василь Пазиняк зможе подолати на момент виборів значить, цю різницю майже в десять відсотків і буде, ну, скоріше всього, буде реальним конкурентом Тарасу Козаку на цих виборах, ну і, відповідно, може і виграти ці вибори, якщо ці темпи зростання рейтингу будуть збережені. Ось, не проголосуєте за будь-яких умов за представника партії регіонів, це є такий, значить, ну, не буду називати прізвище, і представника Комуністичної партії. Не проголосують більше всього за будь-яких умов. Ви можете подивитись в прес-релізі, хто саме. Яке значення для вас під час голосування за кандидата-мажоритарника має те, до якої політичної сили він належить? Першочергове значення, зверніть увагу, сорок три відсотки і чотири десятих, другорядне вісімнадцять і чотири десятих. Ну, напевно, за рахунок цього Василь Пазиняк набирає так швидко рейтинг і долає оцю різницю між основним конкурентом, ну, між ними основним конкурентом. Якому кандидату в депутати по вашому мажоритарному округу ви б надали перевагу, якщо б вибори відбулися наступної неділі? Ставленику опозиційної партії сорок шість відсотків, ну, точніше сорок п'ять і шість десятих. Підзвітному громаді тридцять відсотків, реформатору п'ятнадцять відсотків, націоналісту п'ятнадцять відсотків, безпартійному кандидату опозиційному владі шість відсотків. Кандидату, який раніше не займався політикою, чотири відсотки, політику професійному три і вісім десятих. От таким чином виглядає у нас ситуація по тих чотирьох округах. Маю надію, що ми встигнемо ще представити інші округи. Ну, так чи інакше, завтра ми будемо репрезентувати дослідження по області в цілому, і там будуть вже загальнообласні рейтинги і інші цікаві соціально-політичні та соціально-економічні проблеми Львівської області. Задавайте питання.
Скажіть, будь ласка, власне, на чому завершили по сто двадцять другому окрузі? Бачимо, що кандидату, який раніше не займався політикою, хочуть віддати голоси чотири і чотири, а професійному політику три і вісім. Як, як можна це розцінити?
Ну, ви розумієте, це ж суб'єктивна точка зору респондентів, це сто двадцять другий, так? Ось. Я би все ж таки орієнтувався на оцю першу, перші чотири позиції, які набирають якісь суттєві відсотки. А те, що наближається до похибки, ну, воно якось, знаєте, ну, от в певної частини людей є така думка.
Лілія Кузяк, Західна. Яка, на вашу думку, буде явка на Львівщині? Тому що дуже багато людей, ну, навіть в Яворівському районі, здається, більше двадцяти, які не визначилися або не прийдуть на вибори.
Ви знаєте, от дуже цікаве запитання. Справа в тому, що з одного боку ми очікуємо дуже високу явку, з іншого боку, так, дійсно, є багато людей, які, ну, не визначились, прийдуть чи не прийдуть, але зрозуміло одне, категорично не підуть на вибори шість відсотків. п'ять-шість відсотків. Інша ситуація, що в нас десь шість-сім відсотків людей, ну, за різними оцінками, до десяти відсотків знаходяться на заробітках за кордоном постійно. Тобто хтось повертається, знову виїжджає, повертається. Розумієте, ми їх, ну, не бачимо в наявності. Вони якби і є, і їх нема. Там, де можливо буде проголосувати їх паспортами, ну, вони ніби будуть. Там, де це буде неможливо, будуть, ну, робота спостерігачів, членів комісії, ну, неможливо. Там їх не очікується. Тому от, от ті п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, я вважаю, вони просто фізично їх не, не, не буде, хоча по е, е, даним соціо, соціологічним більше ніж вісімдесят відсотків, ну, зголосилися в тій чи іншій мірі, тобто точно прийдуть шістдесят відсотків і там двадцять відсотків вагаються, тобто вони ще не вирішили, взагалі підуть вони на вибори чи ні, ну але скоріше так, відповідають вони. Ну, реальна явка, я думаю, це сімдесят п'ять відсотків по Західній Україні, десь шістдесят відсотків, п'ятдесят сім-шістдесят відсотків по Україні в цілому.
Тетяна Марвель, Т Р К Люкс. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, може змінитися особистий рейтинг кандидатів за тих два тижні, які ще залишились до виборів? Він може падати, зростати, ну, в кого, який, який потенціал, скажімо, чи можна вже зараз говорити?
Потенціал дуже високий в кандидатів партії «Удар». От вони якось попали на таку хвилю, де в залежності від розвитку загальноукраїнської ситуації щодо партії «Удар», ну тут дуже багато там суперечок на другому чи на третьому місці «Удар», але так чи інакше те, що е, «Удар» наздоганяє об'єднану опозицію, тобто, тобто Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», це факт. Ну, ми можемо, ви пам'ятаєте, що соціологія все ж таки це наука не про цифри, про тенденцію. Це зростання за собою підтягує зростання і рейтингу тих кандидатів від «Удару», які заявлені в тому числі і у Львівській області. Наскільки встигнуть вони подолати, якщо там є якийсь, ну, розрив між кандидатами-лідерами, важко сказати. Але те, що їм це допомагає, як допомагає, ну, ви бачили на цьому окрузі, там, де конкурують Пазиняк та Козак. Важко сказати, чи встигне Пазиняк наздогнати Козака, але така тенденція є. Це стосується і інших округів, де з'являється агресивна, ефективна реклама, і, ну, якось пожвавилась виборчий процес. Тим більше не забувайте, в останні два тижні ну, люди будуть приймати рішення ірраціонально, тобто навіть в черзі, коли вони будуть вже на дільницях, буде високий вплив знайомих, друзів, які будуть радити отим, кому важко відповісти, проголосувати за того чи іншого кандидата. Це буде емоційно досить вирішуватись. І за останні два тижні доля багатьох кандидатів вирішиться там, де мінімальний розрив. І я думаю, що ну, три-чотири округи нам можуть подати ну, такі суттє... серйозні сюрпризи, несподіванки на цих виборах. Тому ситуація по декількох округах може кардинально помінятися.
А щодо братів Дубневичів, наскільки в них є там можливість до зростання чи, чи падіння рейтингу, тобто які там шанси?
Ну, я думаю, що по округу Ярослава Дубневича е, ну, розрив такий, що важко там е, прогнозувати, що е, основні, скажімо, конкуренти, я наскільки пам'ятаю, там від партії «Удар» і від Всеукраїнського об'єднання е, «Батьківщина». Думаю, що вони не зможуть наздогнати Ярослава Дубневича. Ну, а от щодо по округу Богдана Дубневича, ну, йому там, ну, поки що в його бік повернулася фортуна. Тобто є якийсь, ну, кращий показник на сьогоднішній день. Наскільки буде ефективна реклама і партії «Удар», і об'єднаної опозиції, і чи, ну, скажімо, зможе удар, скористатися цією тенденцією і, і наздоганяти там лідерів. Дуже важко сказати, але наразі, ну, в нього ситуація краще, ніж в інших, але е, йому потрібно працювати для того, щоб виграти. Можливо, ще якісь питання? Тоді я хотів би, чи у всіх є прес-релізи? Бо ми тут цілу ніч працювали і, так би мовити, не все зшили. У всіх є. Добре. Ага, у вас немає. Тому я вам передаю. Можливо, у вас виникнуть якісь запитання. Будь ласка. Так. І візьміть, візьміть тут от по одній.